Плетіння захисту для армії в столиці не припинявся протягом всього року. В одному з таких центрів на Оболоні побувала наша знімальна група.
Вот так выглядит снятая уже сетка. Вот так она маскирует. Видите меня?
Кропітка ручна робота. Так на Оболоні плетуть захист для бійців. Розповідають, нехитру техніку плетіння сіток подужає кожен.
Мы привязываем край, а потом делаем плавные э, хаотические движения, не очень сильно затягивая и не очень сильно, э, чтобы она свисала.
Так за день плетуть до двох сіток розмірами сім на чотири метри. Замовлень з фронту вистачає на місяць вперед. Її призначення – маскувати військову техніку, зокрема й від безпілотників. І якщо зробити танк зовсім непомітними не вдасться, то сітка збиває ворога з пантелику, роблячи контури об'єкта розмитими. Жінки обізнані й в тому, якою має бути плетиво за різних умов.
Зимой плели белые, летом тут вот тоже сейчас спорим по цветам. Кто-то стоит в зеленке, нужно более темные. Ну, то есть это обереги, это обережные сетки, мы защищаем наших бойцов. Рассказывают бойцы, да, что от снарядов защищ- защищает, а вот особенно эта такелажная, она жесткая была, если на окна на блиндаж повесить, она могла просто, ну, не пропустить какой-то осколок.
Работа идет там, где нужно. Нужно нарезка, становишься на нарезку. Нужно на сетку, становишься на сетку. Нужно перевешивать, перевешиваешь.
Допомагати солдатам почали ще минулого літа. Спочатку сітки плели в комірчині на Подолі. З кінця вересня дівчат прихистили тут, в підвалі публічної бібліотеки. Вже звідси на фронт відправили майже триста сорок плетениць. Робітники бібліотеки і самі долучилися до процесу.
Як змогли, тут вже навели лад, якщо можна це так назвати. Більш-менш такі, хоч якісь умови зробили для того, щоб дівчата могли здесь тут працювати. Сьогодні у нас санітарний день. Тобто ми вже повбирали і можемо спуститися сюди і допомогти дівчатам. В обідню перерву спускаємось. Ну, тобто допомагаємо, як можемо.
Когда обеденный перерыв,
На обеденном перерыве, да, выходим, плетем.
когда утром, да.
Утром, утром тоже очень хорошо просыпаться, <laughs> скажем так, здесь вот именно вот плетя сетки, и очень сильно это нервы успокаивает. Ну и вообще как-то вот, ну, думаешь, что делаешь хорошее дело какое-то.
До сіток тут ставляться як до оберега. Існують навіть негласні правила. Під час робочого процесу тут не можна ані сваритися, ані сперечатися. Для Валентини ця справа свята. Жінка з фронту чекає сина.
Як у мене була вільна годинка, то я заходила і взагалі плела. А тепер у мене син там. Я весь час так роблю, поглажую, сама не знаю навіть для чого. Але мені так здається, якщо я так зробила, то, як би сказати, вона когось захистить може. Знаєте, якогось воїна, якогось там. Да, може навіть і сина мого, не знаю.
Тут за роботою над черговою сіткою свій сімдесят дев'ятий день народження святкувала і Єма Миколаївна.
Ну как это так? Вот война идет в стране, ни с того ни с сего идет вот такая война. Я очень переживаю. Я, я не могу жить спокойно, я ни дня, ни, ни минуты не забываю о том, что у нас в стране идет война.
Та все ж познайомитися зі всіма причетними до створення сіток не вийшло. Багато хто допомагає вдома. Це і ті, хто приносить тканину на клаптики, і ті, хто її фарбує. Всі тут знають, їхня участь допомагає бійцям там на сході виборювати перемогу. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, телеканал «Київ».